Привіт, друзі! Час від часу мене просять розповісти щось про інвестиції в Канаді. Сьогодні я вам хочу розповісти про мою найкращу інвестицію, яку я зробив тут в Канаді. Це мій будиночок на березі озера, озеро Манітоба. Ну, перше, у мене тут двойний участок, да? Тобто я можу тут побудувати легко ще один дім, якщо я цього б захотів би зробити. Я спілкувався з РМом. У мене тут, ну, достатньо місця, щоб поставити, ну, наприклад, 3-4 кемпера легко, великих таких кемпера. Тобто це дуже велика територія. Я не знаю, ну пів акра це точно тут є. Да? <laughs> Тобто сама велика територія у цьому посьолочку у мене. І у мене, звісно, прямий вихід до озера. І зараз я вам покажу, як це там зараз виглядає на озері. І ця інвестиція, зразу хочу вам сказати, от зараз я приїхав, сьогодні зараз сюди заїжджають люди. Одні виїхали, інші заїхали. Я приїхав перевірити, як тут все прибрано, як все тут організовано для наступних своїх гостей. Це та інвестиція, яка не просто, ну, там, подорожчає колись чи не подорожчає, і можна заробити на такій інвестиції. Це та інвестиція, яка окупає себе сама прямо зараз. Тобто я не сплачу за цю дачу зі свого карману, вона заробляє на те, щоб за себе сплачувати повністю, і ще трошечки навіть заробляє більше, що залишається щось в покеті, в кармані. Да? І це головне, що повинно бути в інвестиції. Я не сподіваюся на подорожчання житла і там зароблю пізніше, там колись через 20 років на різниці. Ні. Для мене інвестиція повинна приносити гроші вже сьогодні. І це така сама інвестиція. У мене є досвід і інвестувати і в квартиру, і в будинок, да? Але зі всіх цих інвестицій оця дача – це сама така вдала інвестиція, яка, ну, перше, не треба багато часу їй приділяти. Друге, вона працює і працює класно, працює як часи. Я вклав, коли я купував цю дачу, це була дача для трьох сезонів. Тобто тут неможливо було знаходитися взимку. Я її повністю утеплив і знаружи, і знутри. Тобто два слої, два шари утеплення зробив. І все це ще затягнув в два слої такої спеціальної фольги для утеплення. Тобто вона зараз як термос. Тобто все, що якщо це зима, то взимку прогрівається вона і в неї тепло. Якщо це літо, трошки включаєш кондьорики, і вона класно тримає тепло. Зараз на вулиці мінус 25. Я стою, ухи вже горять. Ну, я вийшов спеціально, щоб вам показати трошки, поспілкуватися з вами звідси, да? Щоб вам трошки показати, що тут да як. І ми зараз з вами разом будемо входити, і я вам покажу, як все це виглядає внутрі. Ну, там досить класно, досить приємно. Погнали зараз унутрь будинка і подивимося, що ж там внутрі.
Так, зараз ми з вами йдемо в будиночок. От он будиночок, а ось отут, от прямо наспроти будиночка, я побудував собі ось таку сауну. Сауна, ну, тут 5 дорослих людей легко. Сауна новенька, вже у мене тут буквально декілька разів відпочивали, наші українці відпочивали. Все задоволене і замовлюють ще приїхати. Да? Тобто тут натуральна пічка на дровах, все можна спокійнесенько собі відпочивати. Класна, класна така опція. А вон, бачите, прям майже в огороді у мене сидять рибачки, скільки там рибачков. Тобто рибалка тут класна, і це все моя територія. Ну, я не буду зараз всю її обходити, тому що досить холодно, я вже змерз. Тут у мене ось таке патіо, велике патіо, до речі, велике патіо. І ось до того будинка, вон жовтий будинок, оце все моя територія. Тобто територія агромадна, тут можна строїти, будувати все, що завгодно. Окей, пішли тепер в будинок. Так, заходимо в будинок, там он у мене стоїть сарайчик ще є, там куча інвентаря всякого, все, що треба, складую там. Заходимо в будинок. Що у нас в будинку? А в будинку у нас все як і повинно бути в будь-якому нормальному будинку. Ну, це тут у мене кондиціонер, який можна також використовувати і як обігрівач. От. Дуже велика така простора кухня. Кухня всім оборудована. Бачите, тут і посудомійка, пічка, все є. Все є. Посуд, який хочеш. Тут все є, тарілки, стакани, рюмки. Я зараз зайшов з мороза, у мене очки запотіли, <laughs> майже нічого не бачу. Ну, тобто, все, що треба для комфортного відпочинку і тривалого відпочинку. Да? Тобто, це ви не номер знімаєте в отелі, якщо знімаєте такий будиночок, то тут все є. Все є, кофе робити, чай робити. Ну, все є. Тут он сковородки, всякі кастрюлі, все, що хочеш. Все тут є. Ну, звісно, є холодильник. Все працює, морозилка. Класно. Тобто зараз я зайшов, зараз в будинку, от на вулиці мінус 25, в будинку зараз десь 21 градус. Тобто, ну, заходиш, прям сразу відчувається різниця, класно. І це все завдяки тому, що я зробив це утіплення, таке класне утіплення. Тут у мене ванна. Да, звісно, коли я його купував, все було зовсім не так. Я все це перебудував, тут не тільки втеплив, а ще й перебудував все. Зробив повністю інший layout. Ось така ванна.
Все тут у мене, бачите, як кайфушечки, кайфушечки, кайфушечки. Все чисто, все блистить. Все вимивається спеціальними моючими, щоб були прибиті всі інфекції, все. І от заходимо, тут у мене така перша спаленка є невелика, з великим вікном на вулицю, там он сніжок, лісок такий, оцей весь лісок, це все моє. Он, бачите, якщо не знаю, там он стулья стоять на вулиці, це також все <laughs> моє, ще моя територія, там можна будувати інший будинок собі. Це одна така кімнатка. А тут заходимо, тут зал. Зал з такими панорамними вікнами. Дивіться, і, ну, і звідси ми бачимо, там сидять рибачки, рибачать майже в огороді у мене. Да? Тут є зараз вже інтернет, тобто це Smart TV він працює. Ну, тут різний інвентар у мене стоїть. Тут кладовочка, де я зберігаю. По-перше, тут у мене бак з водою гарячою. Ну і я тут зберігаю різну утварь, яка мені потрібна і яка потрібна прибиральницям для того, щоб тут все наводити, порядок і все класно. Тобто в домі взагалі жарко, тепло, комфортно. Тепер ми йдемо, тут ще є другий поверх. Ось отак от тут у мене така дробинка. Підіймаємося на другий поверх. Вот. І тут це кондьорик на літо, коли жарко. Його вистачає, це мощний кондьорик такий, його вистачає з головою. І тут у мене одне таке ліжко ще, це twin ліжки. Да? І ось моя улюблена кімната. Тут подивіться, який звідси вигляд також. Великі вікна, все на озеро, на зелень. Тут ця кімната, на другому поверху тут взагалі жара, Ташкент, тому що, ну, тепле повітря, воно ж підіймається наверх, і тут просто жарко. І <laughs> прям класно, жарко. Ось така, друзі, у мене дачка, яку я здаю. Ви можете її легко знайти. Це вже у мене такий він устоявшийся бізнес на Airbnb, на Vrbo. І у мене там класні відгуки, гарні відгуки. У мене там є один відгук, ну там, знаєте, <laughs> завжди є такі люди, яким хочуть це отримати на халяву. Але людям подобається, багато сюди зараз до мене українців приїжджають, молодь українська приїжджає. І це знов таки, як я казав, як кажуть канадці, це cash cow. Да? Тобто ця property, вона не тільки сплачує за себе, не тільки ви можете заробляти достатньо, щоб сплачувати, ну, повністю сплачувати все. Да? І це і mortgage, це і tax и, це і за электричество, за, ну, все. Да? А ця property, вона ще і заробляє кожного місяця. Звісно, взимку вона заробляє трошки менше, не така зацікавленість, але на літо це дуже-дуже класна така property. Ну і ціна досить нормальна. У мене є постійні тут якби відвідувачі. У мене є команда рибаків, вони приїжджають з Саскечевану, вони сюди приїжджають до мене на тиждень постійно. І, ну, в цьому році вони вже були, у мене тут тиждень відпочивали. У мене є ще група рибаків, які приїжджають до мене сюди на 3 дні також, ну, скажімо так, десь 3-4 рази за зиму. Тобто не все те, що бачите на Airbnb і на Vrbo, це якби заброньовано. Да? Тобто, окрім того, що на Airbnb і на Vrbo, ще є і приватні у мене, так би мовити, люди, які приїжджають і відпочивають. Тож, якщо ви хочете інвестувати, якщо ви хочете придбати собі таку property, де ви самі зможете відпочивати, да? Тобто ви можете собі там спокійно обирати дати, коли ви самі хочете сюди приїхати відпочити, і коли які дати виставляти, щоб приїжджали сюди люди і сплачували вам за те, що вони тут знаходяться, то зв'язуйтесь зі мною, посилання буде в описі до цього відео. В середньому можу вам сказати, що якщо у вас бронюють, ну, достатньо для того, щоб сплатити повністю, сплатити все, що ви витрачаєте на цю дачу, це приблизно десь 8-9 днів на місяць. От 8-9 днів на місяць, якщо у вас. Ну, знов таки, я виставив, у мене зараз ціна невелика, да? І я тільки зараз побудував баню. У мене, коли я добудував цю парілку, у мене після парілки пішло більше замовлень. І я її для цього і побудував, щоб було більше замовлень. Ну, в середньому це десь 7-9 днів вам треба здавати цю дачу, щоб вона себе виправдовувала. Інший час або вже вона працює на те, щоб сплачувати поверх того, що вона коштує, і заробляти вам, або ви самі можете її для себе використовувати. Тож, як я вам сказав, якщо хочете робити класні інвестиції, то шукайте класні інвестиційні проекти. І ця дачка – це класний проект. Якщо зацікавлені, зв'язуйтесь, поговоримо, обсудимо, я надам повну інформацію. А ми з вами зустрінемось, як завжди, в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!